Там частина є, що долучалася, звісно, але не всі.
Просто тут сідайте. Просто нема місця. Нема місця.
Ми постараємося дуже так.
Олег, тебе зараз зафоткають, що зміна адвоката.
Я її скину.
Прошу сідайте. Так, судове засідання оголошується відкритим. Колегія суддів на місці ухвалила 183 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчий суддя вважав за неможливе визначення розміру застави як альтернатива до запобіжного заходу у виді.
Що слідчим суддею вказано в ухвалі, що знайшли підтвердження докази причетності мого підзахисного до вчинення цього кримінального правопорушення. Шановний суд, за таких обставин нам, напевно, потрібно буде переглянути всі ці докази, які є в мене, які є в шановного суду, з точки зору того, що наскільки вони є належними та допустимими, і що вони підтверджують саме, в чому підтверджують воно доведеність підозри мого підзахисного. Ну, як сказано в клопотанні, все Все обґрунтовується з доказами в їх сукупності. Тому я вважаю, що нам потрібно дослідити цю сукупність доказів для того, щоб ми могли зрозуміти всі разом, і навіть представники тут преси є, щоб ми зрозуміли, що тут, в чому саме заключається сукупність цих доказів. Ну, перш за все, давайте звернемося до протоколу допиту потерпілої сторони, де потерпіла, я буду тільки на тих моментах зупинятися, які, на думку захисту, можуть інтересувати суд. Сторона потерпіла зазначає, що вони з матір'ю і з внуками повинні були виїжджати 20.07.2024 року до Болгарії на відпочинок. Шановний суд зазначає, що вбивство було скоєно 19 числа ввечері в 19:24. Ну, хто би міг знати про такі речі, що саме 19 числа повинен бути скоєний злочин? Або хтось мав змогу до спілкування, або була якась інформація, кудись десь витекла, що саме в цей день, а не на наступний день, потрібно було скоїти це правопорушення, так як вона би виїхала, і вже тоді певною мірою ця, скажімо, можливість здійснення цього була упущена. Подивитися уважно на аркуш справи, це протокол огляду речей і відеоінформацію. Починаючи з аркуша 108, це уважно, 165 сторінка, 164 і 163. Тут вказується, що особа чоловічої статі заходить в під'їзд. Верніше, спочатку виходить з під'їзду. І, прошу зауважити, година 10:44. Потім цю ж особу, яку ідентифікують, начебто, що це була особа ця, яка слідкувала там за Іриною Фаріон, він заходить в під'їзд в 12 годині 27 хвилин. Заходить в під'їзд 12:27, а виходить з неї в 17 годині 07 хвилин. Тобто, як зрозуміти це? Він зайшов в під'їзд. Що він робив 5 годин в під'їзді? Або він там проживає, або він там знімав квартиру, або щось там робив.
Тому що саме на цю особу посилається сторона обвинувачення, що начебто це мій підзахисний. Хоча тут взагалі не зрозуміло, хто це ходить. Але вони стверджують, що це мій підзахисний пересувається туди-сюди.
183 Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя вважав за неможливе визначення розміру застави як альтернатива до запобіжного заходу у виді.
Що слідчим суддею вказано в ухвалі, що знайшло підтвердження докази причетності мого підзахисного до вчинення цього кримінального правопорушення. Шановний суд, за таких обставин нам, напевно, потрібно буде переглянути всі ці докази, які є в мене, які є в шановного суду, з точки зору того, що наскільки вони є належними та допустимими, і що вони підтверджують саме, в чому підтверджують вони доведеність підозри мого підзахисного. Ну, як сказано в клопотанні, все обґрунтовується з доказами в їх сукупності.
Так, ухвала іменем України, резолютивна частина 5 серпня 2024 року колегія суддів судової палати у кримінальній справі Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Головатого, суддів Долини, Малиновської, Микич при секретарі Садовій, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові в режимі відеоконференції апеляційну скаргу захисника Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка на ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року в кримінальному провадженні відносно Зінченка за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, з участю прокурорів Петляваного, Савчишина, Бурдіна, захисника Сулими, підозрюваного Зінченка, керуючись статтею 376 частиною 2 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Сулими без задоволення.